Громадяни, всім привіт! Історична подія. Компанія Valve не провтикалася з релізом стікерів та пікему в грі і випустила це навіть за декілька днів до старту мейджора. Чесно, я такого не пам'ятаю взагалі на своїй пам'яті, і я був абсолютно в шоці і не готовий був записувати цей відос. Вже половину записав та, що стосувалася мого пікему, пікему від Петрика, в якому ви можете за донат на ЗСУ взяти участь і поборотися за купу прикольних призів. Про це я розкажу обов'язково потім. Але що поробиш? П'ю нон-стоп. Оглядаю для вас те, що додали в гру напередодні мейджору, дивимося з вами пікем в грі, а потім робимо найголовнішу справу. Беремо участь у пікемі від Петрика. Отже, компанія Valve напередодні шанхайського мейджору презентувала нам, ну, в принципі, нічого нового. Як і минулого разу, у нас є можливість витратити 400 гривень на глядацьку перепустку цього мейджора. І можна за 720 взяти ту саму перепустку, тільки ще з трьома сувенірними жетонами. Для тих, хто там нубчик і не розуміє, то перепустка нам потрібна для того, щоб отримати ось цю медаль. А цю медаль можна буде прокачувати завдяки успішним пікемам. І чим краще будуть ваші пікеми, тим крутіше буде ваша медалька. І якщо ви пройдете всі поставлені цілі до кінця мажора, то ваша медалька буде діамантовою. Якщо там щось не зможете, то буде золотою, срібною і бронзовою. Або можна взяти глядацький квиток з трьома токенами. Ну, це виходить, що можна купити сувенірний набір за 120 гривень, а можна взяти три токена і поміняти їх на три набори. Це зазвичай купують ті люди, яким нема куди дівати гроші, і тим, які хочуть якось залишити собі в пам'яті якісь конкретні матчі з мейджору, і тоді так це має сенс. Власне, пікем в грі можна робити і без придбання цієї перепустки, це буде мій вибір, до цього ми повернемося пізніше. Стікери, капсули і все це. Ось тут, ось це реально те, що найбільше ми всі з вами чекали. Можна взяти капсулу з логотипами команд, так? І тут у нас вибити, спробувати наліпку Passion UA, першої команди, яка складається повністю з українців на мейджорах в КС. Шикарний стікер з українським прапором. Ну, це must-have для всіх українців. От це реально от топово і виглядає воно класно. Давайте покажу вам це ще й у холо-версії. Ось вона. Тут кольори трошки змінюються, але зверніть увагу, що холо такого не було на попередніх мейджорах. Всередині промальовується ще раз той самий логотип команди. І давайте ще золоту версію покажу вам Passion UA, що теж такий вогник.
І теж там, до речі, щось он промальовується, бачите, там всередині. Клас. Ну, дизайн стікерів мені вже подобається. Для повноти картини ще глітер. Глітер покажу. Давайте подивимось також автографи. Автографи українців. Ось вона наліпка капітана Passion UA, Фіра. У Джамбо всередині літери О намалював він смайлик. Щиро вітаю всіх гравців команди Passion UA, тому що це їхні перші стікери в кар'єрі, в житті. Вони отримали те, про що мріють мільйони гравців. І я радий, що от вони нарешті залишили свій слід в цій грі. Джакасмо тут намалював у нас кажана. Знаєте, це, мабуть, відсилка на Бетмен <laughs> або на ковід, <laughs> до речі. В контексті китайського мейджора можна і так зробити. Ну, мені подобається. Це ж нам нагадую, що всі стікери цього разу вони малюються від руки, не дизайнерами там якимись в програмах, а безпосередньо кіберспортсменами на місці проведення РМР ручками. І тому тут, ну, це серйозно постарався Джокасмо, щоб намалювати таку красу. Респект. У Есчіла тут відсилка йде на Сізіфа, на давньогрецьку міфологію, що викликає респект. І це така фішечка, яка, думаю, знайде відгук у багатьох гравців Counter-Strike. Це прикольно. Ну і Zerafix залишився. У нього такий тонесенький шрифт, також якась тут мордочка. Що мені подобається, це те, що такий жовтий фон, така жовта заливка у всіх стікерів команди Passion UA. Такий дизайн, такого раніше не було. Як ви бачите, тут у всіх команд така заливка, вона йде в колір до їхнього логотипу. Ну, це безпосередньо, звісно, буде новий хіт. Пан Декстер у нас вирішив хайпонути. Покажу вам наліпки команди Na'Vi. Вони у нас в капсулі легенд. Ну, давайте теж глянемо на логотип Na'Vi. Тут нічого, в принципі, сенсаційного немає. На всіх мажорах був логотип Na'Vi в наліпках. Наліпки гравців Na'Vi. Теж вони в жовтому кольорі. Тобто всі наліпки українців, вони в жовтому кольорі. Wonderful намалював тут таке нам серденько. Намалював нам тут смайлик. Алексібі додав там трошки азійських мотивів. JL, як завжди, містер креатив. Йому максимальний респект завжди. Тобто він тут зробив J, тут зробив L, посередині смайлик, вийшло в таке якесь пингвіня. У біта тут просто широким так біт і приціл, іме постарався теж. Мені подобається, прикольний стікер у нього. Також Valve на честь мейджору додало декілька нових музичних наборів. Давайте послухаємо, що тут воно таке.
Зрозуміло. Що ще? А, це і все. <laughs> Ну, така от пісенька. Можливо, комусь вона буде до вподоби. Мені просто трошки прикро, що, наприклад, в League of Legends у нас саундтрек Worlds — це пісня там колись Imagine Dragons, на останньому Worlds була Linkin Park, і класна така музика, драйвова, сучасна. А в CS. Що ще цікаво, так це те, що в цьому оновленні додали можливість орендувати скіни з усіх кейсів. Раніше це було можливо зробити тільки з футляру Кіловат, і ще там, здається, з якогось, то тепер можна взяти в оренду скіни з абсолютно усіх контейнерів. Для цього потрібен нам ключ один, для того, щоб або відкрити і залишити собі одне щось рандомне, або орендувати на, здається, тиждень абсолютно всі скіни з цього кейсу. Мені здається, це може мати абсолютно різні наслідки для економіки КСу, і тут вже не я експерт, хто вам розкаже це детально, але просто сам факт того, що тепер ви можете орендувати скіни з будь-якого кейса, навіть з якогось найстарішого, який у вас зберігся, така історія є, і це теж важливо. Ну і тепер залишився пікем, але перш ніж я заповню пікем в самій грі, я хочу, звичайно, презентувати і розказати вам про мій власний пікем, який я кожного мейджора вже, здається, третій чи четвертий раз роблю, і всі гроші з якого йдуть не Гейбу в кишеню, не командам, які беруть участь на мейджорі, а в Збройні Сили України. Тож сідайте зручніше, покажу вам пікем від Петрика. Щоб взяти участь у моєму пікемі, пишіть в адресну строку petryk.tv/pick'em або шукайте лінк в описі до цього відео. Тут ви логінитеся, як вам зручно. Ну, я зайду через Twitch. Тут у вас є кнопка «Придбати квитки». Це перше, що вам треба зробити, коли ви зайшли сюди. Натискаєте. Один квиток – це мінімум. Ви його купуєте, ви на всі три етапи мейджора, а тут у нас є і Opening Stage, і Elimination Stage, і Playoff. Одного квитка вам вистачить, щоб поставити пікем на всі три етапи мажору. Ну, я візьму 10 квитків, за доначу виходить 1000 гривень на «Повернись живим», і у мене буде 10 різних сценаріїв, 10 різних можливостей, і в 10 разів більше шансів зайти в призову зону. Натискаю «Оплатити».
І мене перекидує на монобанку. Дивіться, щоб не було фейків. Тут є Олександр П, у мене є галочка. І що ключове тут треба на монобанці, це не чіпати ось цей коментар, тому що в ньому є унікальний ваш код, по якому ми і розуміємо, що саме ви це поповнили банку, і саме вам треба нараховувати квитки. Оплатити можна не тільки через моно. Банка поповнена, все. Тобто тепер ми можемо повертатися назад на сайт з Пікемом, і у вас вже тут є 10 квитків, бачите? Тобто все працює моментально, ми можемо створити пікем на Opening Stage. Це перший етап мейджору. Для того, щоб якось зрозуміти, який можливий шлях буде у того чи іншого колектива на цій швейцарці, можете зайти на такий чудесний сайт, який називається majors.im. Система автоматично рахує, хто з ким грає в швейцарці. Тобто, наприклад, тут у нас проставлені перемоги всіх фаворитів, а якщо виграють всі фаворити та Passion UA в першому турі, то ви одразу бачите, який буде суперник далі у української команди і всіх інших команд, як взагалі складеться вся сітка. Furia Gamer Legion. Ну, складний матч, насправді, 50 на 50, ще й Best of 1, ще й початок турніру, але мені здається, Фурія трошки сильніша в цьому матчапі. ВП MIBR, тут, звичайно, теж можливий варіант, але все ж таки ВП, ну, сильніша команда, по ідеї. Liquid Cloud9. Якщо чесно, обидві команди себе показали добре на RMR, тож вибрати тут когось складно, але ну не буду ще пікати Cloud9. Я і так вже ВП пікнув. Якщо я пікну ще й Cloud9, то мене взагалі тут ніхто не зрозуміє. Complexity FlyQuest. Complexity тут очевидний фаворит. Big і Passion UA. Ось тут, мабуть, найцікавіший матч для всіх нас. Це протистояння команди Зінченка проти BIG, ще й враховуючи те, що вони грали між собою, коли був рахунок 2-0 на RMR, і тоді у нас команда Passion UA виграла першу мапу і програла дві інших, причому з такими досить розгромними рахунками. Тож тут принциповий двобій, але мені здається, для Passion не суперкомфортний. BIG вже обігрували Passion, будуть впевнено себе почувати, вони вже готувалися до української команди, підготуються зараз іще краще. По мапулу тут, ну, судячи з усього, все йде до Міражу, але якщо Passion UA не захочуть грати Міраж, який вони вже програли, то у них є варіант, це Ancient, який вони банили минулого разу Best of 3. Ще й не забувайте і враховуйте той фактор, що матчі от навіть першого раунду вони вже будуть на сцені. Я не знаю, на якій саме сцені, скільки саме буде людей, ще й враховуючи те, що тут паралельні ігри, це теж аргумент на користь BIG, тому що у них набагато більше досвіду гри, навіть при невеличкій публіці. Тож тут, ну, звичайно, хочеться, щоб Passion виграли, але все ж таки BIG фаворит цього матчу, тут, правда, нікуди діти. Fnatic Wildcard теж дуже цікавий матчап. Wildcard, хто не знає, це команда сенсація американського RMR. Вони виграли там всі матчі, обіграли Liquid, обіграли Pain і в матчі 2-0 обіграли 9Z.
Тобто не сказати, що вони пройшли по халявній сітці, вони обіграли Liquid і Pain. Це команди, які теж вийшли на мейджор, і Liquid, і Pain. Дуже цікавий матч, дуже тоненький. Мені здається, тут може бути сенсація. Але все одно, ну, Fnatic, ну трошки, але фаворит. От в чому точно не сумніваюся, це MongolZ і Rare Atom. Ну тут просто, ну, нуль варіантів, що Rare Atom виграють. Ну єдине, що може допомогти Rare Atom тут, це фактор, типа, підтримки місцевої аудиторії. Все ж таки, це китайський турнір. За них тут будуть вболівати, це китайська надія. Ну, дивіться, <laughs> останній матч, до речі, програли. А що це сталося взагалі? Ну, виходить, що не так просто це буде для The MongolZ, але все одно, ну, я поставлю їх. Ну і Pain Imperial ще одне протистояння локальне бразильське тепер. Але там Pain, ну, обігрують Imperial майже завжди. У них тут є цікава історія, що вони між собою постійно грають пермабан. І Imperial на правах андердога завжди намагається здивувати, а Pain завжди все одно виграє на цьому Ancient. Бачите, от вони навіть грали на RMR до цього мейджору і знову довели все до Ancient. Ну, тут, судячи з усього, просто у Imperial безвихідний варіант, бо вони не можуть грати на якихось інших мапах проти Pain і на пермабані теж відлітають. Pain тут фаворит. Так, ну і в 2-0 у нас BIG, The MongolZ, Pain, Liquid. От вам і обирайте команди з цього переліку. Мабуть, найбільше просяться сюди монголи. Я думаю, багато хто буде їх пікати. Pain, мені здається, теж хороший вибір, враховуючи те, що у них є комфортний, дуже комфортний суперник на перший етап. Це та команда, яка може і не вийти взагалі, а може і 3-0 вийти. Але тут все ж таки я пікну Liquid. Тому на 3-0, бачите, у мене вийшли монголи і вийшли Liquid. The MongolZ буде найпопулярніший вибір на 3-0. Ну тому я один пікем зроблю з монголами, один обов'язково зроблю з Pain. Нехай буде 3-0. Далі 0-3. Ну окей, на 0-3 у нас тут матчі Cloud9 FlyQuest і Rare Atom Gamer Legion вималювалися. Ну я не вірю, що Rare Atom, хоч вони об'єктивно головний аутсайдер цього турніру, я не вірю, що вони так легко на домашньому мажорі відлетять. За них будуть топити, вони будуть потіти. Я думаю, когось вони та обіграють. Тому я на 0-3, мабуть, пікну FlyQuest. От мені здається, вони є найслабшим колективом серед усіх цих. Навіть слабшими за Rare Atom. Ну і сім команд, які пройдуть до Elimination Stage. Ну, давайте вже допікаємо до кінця. Ну і в результаті 2-2 у нас тут Pain Wildcard. <laughs> Насправді супер складний суперник для Pain. Бачите, от це те, що я кажу, що вони можуть і 3-0 вийти, а можуть потім по сіточці отримати собі таких суперників, яких не подолають. Тобто тут я би пікав Wildcard, якщо буде такий matchup. VP Imperial, ну, мабуть, все ж таки ВП такого суперника пройдуть.
Фурія Passion, ну, все ж таки, мабуть, Фурія. Все ж таки, мабуть, Фурія. Але, бачите, Passion тут на будь-якому етапі не сказати, що якісь суперники, яких вони не можуть долати. Шансів у наших буде багато. І не факт, що сіточка складається саме так. Тут один результат десь змінюється, і вся сіточка йде абсолютно інша. Але факт залишається фактом: непрохідних суперників, а Фурія — це найвищий посів на цьому РМРі. Ну ти дивишся, і тут немає команд, проти яких у Passion немає шансів. Тому кожен з цих матчів для Passion — це шанс. Ну давайте напікаємо все ж таки тих, кого я взяв. Окей, тобто тут у мене Liquid. Хто далі? BIG, Complexity, Fnatic. BIG, Complexity, Fnatic. А тут Wildcard, VP і Furia. VP, Wildcard і Furia. Ну, виглядає, як на мене, досить реально. Прикол в тому, що всі команди тут можуть здивувати і можуть зайти в цей пікем. Але, ну, на те у мене і 10 пікемів, щоб напікати ще якихось інших варіантів. Але ось цей я залишаю для Ютубу, як той, над яким я думав найбільше, і той, над яким я пояснив вам всю логічну цепочку і проклікав навіть всю сітку. Так якщо все піде по моїй сітці, то ось це дуже хороший варіант, як на мене. До речі, коли будете заповнювати свій пікем, не пропустіть. Ось тут, якщо натиснути на Black Friday, то вам відкривається дуже класна сторіночка, де дуже багато девайсів від HyperX, дуже крутих, елітних, топових, таких як у мене. Ось, наприклад, моя гарнітура, так, яка мені в записі цього відео не потрібна була. Де вона тут? Ось вона. Продається з шаленою знижкою, можна взяти за 5 тисяч гривень. Так само і мишка, як у мене, і клавіатура. Заходьте, обирайте. Лінк на цю сторіночку зі знижками, от якраз в пікемі тут обов'язково не пропустіть і натисніть. Все, мій пікем прийнято, я можу його редагувати до моменту, поки не почнуться матчі на мажорі. Тобто тут є кнопочка «Редагувати пікем». Також тут є дуже цікава класна кнопочка, ось тут от зверху, зверніть увагу, коли ви заповнюєте свій пікем, ви можете натиснути на неї, і у вас скопіюється посилання на ваш пікем. І ви можете, наприклад, зайти до якогось стримера в чат і сказати: "Привіт, заціни мій пікем", і скинути йому ось цей лінк. І він зайде, і він гляне, що це ось пікем від мого глядача. Такий от додали ми новий функціонал, якого не було раніше. Призи цього разу дуже круті, і я хочу дуже подякувати компанії HyperX за те, що вони виділили величезну кількість девайсів, які я розділив на три набори кіберспортсмена. Тобто за перше місце в пікемі від Петрика на мейджорі в Шанхаї ви отримуєте елітний набір кіберспортсмена від HyperX.
В цей набір входить гарнітура Cloud 3, мікрофон Quadcast S RGB, клавіатура Alloy Origins PBT, мишка Pulsefire Haste 2 Wireless, безпровідна, легка топова мишка, килимок XL і штучка для клавіатури, яка тримає вашу кість. За друге місце великий набір кіберспортсмена, тут трошки інші девайси, але теж дуже круті. І за третє місце стандартний набір кіберспортсмена. Тобто от всі ці девайси з цього набору заберуть люди з найкращими пікемами. Як на мене, це дуже круті подарунки, за які варто боротися. Четверте місце ніж Бові, чорний ламінат для КСочки. Я думаю, без якогось ножика це було б несерйозно і не елітно так запускати. Тож ножик за четверте місце також буде. Ну і далі ви просто подивіться, яка кількість мерчу. Я висловлюю щиру вдячність всім кіберспортивним командам України. До кого я б не писав, мені жоден не сказав ні. Я домовився за Джерсі Drillers навіть. Це супер ексклюзив. Команда, якої більше нема і не буде. Ще й Джерсі Вора Тукея. Тож це супер ексклюзивно. Вітя прислав Джерсі Енсе. Також буде Джерсі Наві, буде Джерсі Монте, буде дві Джерсі Бейт NPL з його нікнеймом на спині. Джерсі Passion UA, головної сенсації РМР і головної надії України, крім Наві. Так, першої команди з тільки українцями в складі, яка вийшла на мейджор взагалі. Джерсі Favbet Team, Kono ECF і LNG – це ще українські команди, які теж мріють вийти колись на мейджор. І килимки від Laser Cats, супер крутий яскравий килимок Laser Cats, і два килимка від команди LNG. І, до речі, це ще не все по мерчу. Там є ще деякі секретні лоти, які я додам трошки пізніше. Про них напишу окремо у себе в телеграм-каналі, але фанатам футболу вони точно сподобаються. Ну і також за 23, 24, 25, 26, 27 місце скінчики, причому скінчики не аби які, тут хороші такі потужні скіни. В розділі про пікем детально написано всі правила, скільки за який етап іде очок. Наприклад, Opening Stage, який ми зараз заповнювали. За кожну з 7 вгаданих команд, які проходять далі, ви отримаєте одне очко, вгадане 3-0 і 0-3 – це 2 очки. І ідеальний пікем, це от якраз нова історія з цього мейджору, яку додав пікем. Якщо ви вгадуєте і 7 команд, які пройдуть, і 3-0, і 0-3, а це екстра важко. Але ви отримаєте одне бонусне очко, яке насправді може на фініші дуже-дуже сильно вирішити якусь долю призового місця. В Elimination Stage все так само, але в 2 рази більше очок. І в Playoff Stage розігрується найбільша кількість очок. Максимум можна набрати 75. Я думаю, що всі, хто наберуть 70, це вже абсолютні генії. І я думаю, що 70 не набере ніхто. Але, ну, я думаю, від 65 очок це буде прям зона лідерів. Від 60, можливо, зона призова.
Тож купуйте собі побільше квиточків, заповнюйте побільше варіантів, і у вас буде більше шансів. Буду максимально вдячний кожному з вас, якщо ви розкажете про пікем від Петрика своїм друзям, якщо ви, можливо, стрімер або ютубер, якщо ви запишете відео чи зробите якийсь контент про мій пікем, таким чином про нього дізнається більша кількість людей. Ну, якщо ви ніякий там не контент-мейкер, то просто діліться там десь в сторіс, в тіктокі, або просто, знову ж таки, друзям своїм кидайте посилання і підштовхуйте їх брати участь саме в пікемі моєму, а не пікемі всередині CS2. Я не буду купувати перепустку, можна і не купуючи перепустку заповнювати тут, власне, prediction, і тут трошки інші правила. Тобто тут треба вгадати дві команди, які пройдуть 3-0, і 6 команд, які пройдуть 3-1 і 3-2. Також треба поставити дві команди, які будуть в 0-3. 5 з цих 10 кружечків нам треба, щоб були правильні. 3-0 мої фаворити — це MongolZ і це Liquid. Liquid трошки більш небезпечно, MongolZ, ну, начебто більш сейвово. Але насправді варіантів тут може бути багато. На 0-3 вже FlyQuest, яких я поставив. Ну і, мабуть, додам сюди все ж таки Rare Atom. Хоч вони і домашній турнір гратимуть, але, ну, високий шанс, що теж вони відлетять 0-3. Що стосується 3-1, 3-2, додаю Фурію, додаю ВП, додаю Бігів, додаю Fnatic, додаю Complexity. Ну і я ще планував додавати сюди Wildcard, так? Але, мабуть, замість Virtus.pro я б краще додам Passion UA, щоб хоч щось змінилося в моєму предікті. І, якщо чесно, мені не вистачає команди Pain в цій історії. Тому, мабуть, все ж таки я приберу кого? Приберу Fnatic. Чи приберу BIG? Давайте я і BIG приберу, і Fnatic. А додам сюди Pain і додам сюди, ну, все ж таки ВП. Нехай буде ВП. От такий от пікем я зроблю всередині гри. Зафіксую і зберігаю. Все, я впорався, зробив пікем і в пікемі від Петрика, і в пікемі всередині гри. Запрошую вас також, панове, в клан Мрія, який тепер вже не клан, до речі, а клуб Мрія на FACEIT. І тепер не на FACEIT, а на FACEIT 2.0. Там дуже багато різних оновлень, можливо, я про це вам пізніше розкажу. Всіх буду чекати в клубі Мрія на FACEIT 2.0. Дякую вам дуже за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку на це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати мій наступний контент по цьому мейджору. І обов'язково чекаю вас у себе в Телеграмі, тому що там у мене в Телеграм-каналі я буду дуже оперативно реагувати на всі події на мейджорі, буду з вами ділитися різною інформацією, дуже цікавою. Там, коротше кажучи, у нас з вами найоперативніший зв'язок. Дякую, люблю вас всіх, цілую, обнімаю, до нових зустрічей.